Дорогі захисники, охоронці добра та спокою, хочу подякувати вам за все, що маю, за те, що відчуваю обійми мами, за те, що ходжу до ліцею, за те, що можу гратися із друзями, за мирне небо. Знайте, я тепер зовсім не радію зимі та снігу, бо десь там в окопі мерзнете ви. Мені хочеться вас зігріти, проте можу це зробити тільки своєю молитвою. Я мрію зробити найкращий оберіг, який захищатиме вас від ворожих ракет та куль. Це буде ангел. Плету сітку, щоб замаскувати вас, щоб ворог не бачив вас із висоти. Із відключенням світла розумію вас. Вам темно та холодно. Проте світло всередині нас ніхто не здатен загасити. Я тепер зовсім не боюся спускатися в укриття під час повітряної тривоги, бо знаю, що ви супергерої, які захистите нас, де б ми не були. Повертайтеся живими. Ви так потрібні кожному із нас. Я обіцяю, що ваш подвиг ніколи не забуду. Буду старанно вчитися, щоб розбудувати нашу квітучу Україну. Знаю, що настане день, коли принесете звістку. Ми перемогли! Ми вигнали ворогів. Тепер ми вільні, незалежні і єдині. Хай Господь оберігає вас завжди та усюди. Богородиця покриє своїм захистом. А зараз кажу тільки дякую. З нами Бог і Україна. Слава Україні!